Дива не сталося. Історичний, як його називали, візит головних дипломатів Британії і США Девіда Лемі і Ентоні Блінкена у Київ вчора не став історичним в плані того, що так і не було оголошено про дозвіл наносити глибші удари по РФ американськими і британськими ракетами. Але судячи з повідомлень, які просочуються в західні ЗМІ і недомовок самих дипломатів тут в Києві, дозвіл таки буде надано. Ймовірно, в межах 2 тижнів. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні 12 вересня, четвер. Якої погоди з моря чекають у Білому домі, чи швидше з Курщини і з боліт? Все, що відомо станом на зараз, сьогодні розкажу. Нагадую, перед тим не забудьте підписатись на «Є питання» і задонатити на нашу далекобійну зброю, на наш далекобійний збір, на безпілотний комплекс «Сич» на 100 кілометрів для 12-го загону спецпризначення. Ми з вами зібрали вже майже 1 мільйон 400 тисяч гривень з 2 мільйонів 600. Треба добити збір, щоб хлопцям було чим добивати росіян. Також нагадую, що можна придбати щось з наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від продажу їх також передається цьому загону. Усі посилання і реквізити в описі під цим відео. До ще більш далекобійної зброї. Отже, вчора в Києві перебували держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. За день до їхнього приїзду до Києва журналістка американського видання Axios написала у Твіттер, що у Києві Блінкен повідомить про дозвіл на удари далекобійними ракетами «ATACMS» по території Росії. Посилалась вона при цьому на слова голови Комітету закордонних справ Палати представників США Майкла Маккола. Він сказав їй під час інтерв'ю, що розмовляв з Блінкеном 2 дні до того, і той їде до Києва зі своїм британським колегою, щоб по суті сказати, що Вашингтон і Лондон дозволяють. Втім, вчора, попри очікування, офіційно про це оголошено так і не було. І Блінкен, і Зеленський підтвердили, тим не менш, вчора, що під час переговорів вони обговорювали питання застосування далекобійної зброї по військових цілях на території Росії. В загальних рисах сформульовано було це так: домовились домовлятись. Блінкен сказав, що збирається повернутися з цією дискусією до Вашингтона і поінформувати Байдена про те, що почув тут у Києві. Тобто виглядає так, що принципова згода Білого дому на те, що обмеження на далекобійні удари по РФ західною зброєю будуть зняті, є. Узгоджуються деталі, які обмеження будуть зняті, а які залишаться. Ось які подробиці про триваючі навколо цього всього переговори повідомляють західні ЗМІ сьогодні і про те, коли це, власне, може відбутись. Американське Політіко стверджувало сьогодні вранці, що Білий дім завершує розробку плану послаблення деяких обмежень на те, як Україна може використовувати надану штатами зброю.
Деталі плану все ще узгоджуються. Офіційні особи у Вашингтоні, Лондоні і Києві останніми днями обговорювали розширення території всередині Росії, яку Україна може вражати зброєю американського і британського виробництва. Також обговорювали те, як запобігти новим атакам по самій Україні. Тут йшлось про згоду Сполучених Штатів дозволити Україні використовувати якраз британські ракети великої дальності, які містять американські частини, для ударів по конкретних об'єктах всередині Росії. Політіко пише, що тональність розмов між Вашингтоном і Києвом сильно змінилась, і це є сигналом про те, що адміністрація Байдена нарешті готова погодитись на прохання Києва дозволити і, головне, уможливити більш агресивні кроки всередині Росії. Ця дискусія набула гостроти після того, як Штати підтвердили, що Іран відправив Росії свої балістичні ракети для ударів по Україні. Досі Вашингтон відмовляв зняти обмеження, висуваючи різні аргументи від ескалації до обмеженої кількості ракет ATACMS у Штатів і до аргументу про те, що Росія, мовляв, відтягнула багато своїх цінних цілей за межі радіусу дії ракет, тому дозвіл не допоможе. Представники Пентагону, посилаючись на міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, ще минулого тижня після Рамштайну казали, що Україна має власний потенціал для ураження цілей в Росії, які знаходяться далеко за межами радіусу дії ATACMS і навіть Storm Shadow. 30 серпня міністр оборони Умєров, якщо пам'ятаєте, летав у Вашингтон, щоб представити американським офіційним особам список цілей, які ЗСУ можуть вразити в Росії, якби США пом'якшили свої обмеження. Конгресмени від обох американських партій в останній тиждень значно посилили тиск на адміністрацію Байдена, щоб та нарешті погодилась. Також Політіко підтверджує, що Британія вже багато тижнів переконує американських колег в тому, що Штати мають погодитись на використання Україною британських ракет Storm Shadow для ударів по Росії. Зокрема, це будуть обговорювати Байден і прем'єр Великобританії Кір Стармер завтра під час їх особистої зустрічі в Білому домі. Британське видання The Times в середині серпня писало, що США фактично блокують дозвіл на застосування британських далекобійних ракет Storm Shadow для ударів по Росії через побоювання президента Байдена щодо ескалації. Таймс стверджувало тоді, що уряд Британії ще в липні надіслав до Сполучених Штатів запит про те, щоб пом'якшити ці обмеження, однак станом на середину серпня відповідь все ще не надійшла. І тема фактично застрягла в бюрократичній системі Сполучених Штатів. У Британії вважали тоді, що Штати могли вичікувати, чим закінчиться українська операція в Курській області, перш ніж ухвалити це рішення. В Британії зі свого боку вважали, що Україна якраз зважилась на операцію в Курській області саме через обмеження Заходу. На той момент, середина серпня, операція на Курщині лише розгорталась. Наступальні дії розгортались впродовж 10 днів, і на Заході зі здивуванням дивились на те, що виробляють ЗСУ на російській території.
І спостерігали за реакцією Москви на це. Вона видавалась дещо імпотентною. Сьогодні, коли сторони, здається, впритул підійшли до рішення про зняття обмежень, принаймні часткове, операція на Курщині триває вже 38 днів. Один місяць і один тиждень. Тільки цими днями, 10-11 вересня, російські війська розпочали перші спроби контратакувати. Судячи з обмежених і непідтверджених поки офіційно повідомлень, росіяни розпочали контратаки в західній частині зайнятих Збройними силами України районів Курщини. І за попередні 2 дні нібито відбили кілька населених пунктів на північний схід і південь від Коренево. Збройні сили зі свого боку теж почали нові атакувальні операції на захід від Снагості та по всьому виступу в Курській області. Зокрема, 46-та окрема аеромобільна бригада повідомляла вчора, що ЗСУ атакують з флангу наступаючі підрозділи росіян. Півтори доби тому вночі в пабліку бригади з'явилось повідомлення про те, що росіяни зайшли у Снагость. Ввечері вчора ж вони повідомляли, що ЗСУ атакують з флангу наступаючі підрозділи росіян. Так само, як вчора противник несподівано атакував наші підрозділи на заході Курського виступу в Снагості, зараз ворог активно отримує удар у правий фланг своїх атакуючих підрозділів, писали вони. Наші дуже своєчасно вдарили на півдні Глушківського району в напрямку річки Сейм у підчерев'я угрупуванню росіян, що наступає на Снагості. Є повідомлення і про те, що у відповідь на російські штурми на цьому ж напрямку ЗСУ просунулись в районі села Кульбаки на південний захід від Снагості, приблизно за 5 кілометрів від кордону. Загалом, станом на зараз, про масштаби, успішність і перспективи цих російських контратак, які прозвучали в медіапросторі і в ЗМІ, як росіяни перейшли в контрнаступ на Курщині, поки передчасно говорити і оцінювати. Зараз це не виглядає, принаймні поки що, як імперія наносить удар у відповідь і звільнить звільнену Курську область. Тривають контрнаступальні дії росіян на окремих ділянках захопленої Україною території, які наші збройні сили намагаються відбивати і блокувати. Аналітики поки не можуть оцінити навіть те, чи мають росіяни там достатньо сил, щоб дати повну відсіч нашим військам і навіть протистояти українським контратакам. В Американському інституті вивчення війни, наприклад, в останньому звіті припускають, що російські війська можуть намагатись розсікти контрольовані збройними силами територію Курської області перед тим, як розпочати більш організовані операції краще оснащеними силами, щоб витіснити наші війська з території Росії. Можливо, цими початковими контратаками російські війська намагаються вийти на більш сприятливі позиції перед початком ширшої контрнаступальної операції проти тих українських сил, які діють на північний схід від Коренево і поблизу Суджі. Також незрозуміло поки що, чи обмежаться росіяни в цій операції тими силами, які вони сюди вже перекинули. Минулого тижня Зеленський озвучив цифру 60 тисяч військ, які ворог нібито перекинув в Курську область. Чи будуть перекидати додаткові і більш боєздатні російські підрозділи, і чи є у них в принципі така можливість. Словом, фактично цими днями і в ці години вирішується, у що цей російський анонсований контрнаступ на Курщині може в підсумку вилитись, і це гіпотетично теж ще може вплинути на те, в якій формі будуть фіналізовані домовленості про зняття обмежень на далекобійні удари по Росії. Повертаючись до ударів, британська газета The Guardian вчора після зустрічі їхнього міністра закордонних справ Девіда Лемі з Зеленським написала, що її джерела в британському уряді кажуть, що рішення дозволити Україні використовувати ракети Storm Shadow для ударів по цілях в Росії вже ухвалено. Хоча не очікується, що про це буде публічно оголошено прямо завтра, в п'ятницю, коли прем'єр Британії Стармер зустрінеться з Байденом у Вашингтоні. Також Guardian трактує вчорашні офіційні заяви держсекретаря США Блінкена тут у Києві як найрішучіший натяк на те, що Білий дім збирається зняти свої обмеження на використання Україною зброї великої дальності проти ключових військових об'єктів в Росії. І не публічно це рішення вже ухвалено. Окрім питання обмежень на удари, Байден і Стармер планують завтра загалом говорити про те, як зупинити війну. Коли може бути офіційно оголошено про це рішення? Американський Bloomberg припускає сьогодні, що, ймовірно, не раніше зустрічі світових лідерів на Генасамблеї ООН у США. Вона запланована аж на 24 вересня, це майже через 2 тижні. Посилаючись на свої джерела, знайомі з тим, про що говорили вчора пізно ввечері тут у Києві Зеленський з Блінкеном і Леммі, Блумберг теж пише, що останні не виключили можливості задовольнити прохання Києва дати дозволи на глибші удари по Росії. Саме для того Блінкен і Леммі, мовляв, і приїжджали в українську столицю, щоб краще зрозуміти, які саме цілі Київ хоче атакувати і чому. А також обговорити довгострокову стратегію на наступний рік. Зустріч, пишуть вони, тривала довше, ніж планувалося. Зеленський детально пояснював Блінкену і Леммі, чому Україні потрібно завдавати удари всередині Росії, і запевняв, що Україну цікавлять лише військові цілі. Ймовірно, ще однією точкою, до якої може бути прив'язано оголошення про це рішення, є особиста зустріч Зеленського з Байденом. Вона теж прив'язана в часі до поїздки Зеленського у США на Генасамблею ООН. Вчора під час брифінгу Блінкена в Києві стався казус, коли про дату зустрічі Зеленського і Байдена чи то Блінкен обмовився, чи то його не так переклали, чи то якісь дипломатичні інтриги, але інформагенції і ЗМІ повідомили під час його виступу, що зустріч відбудеться за 2 дні. Втім, невдовзі комунікаційники Банкової попросили не ретранслювати це повідомлення. Зустріч буде, але, можливо, дещо пізніше. Так як працює політика і піар, можу легко уявити, що оголошення про це рішення можуть приберігати до цієї самої особистої зустрічі двох президентів. Спершу політика, потім виклики війни і ракетні обстріли України. Ми вже це бачили. Але бачили ми і інше, коли оголошення про вирішальні рішення відбувалось у формі Так би мовити, неанонсованих ударів по Росії новою зброєю чи появи на фронті нової військової техніки в якості сюрпризу для росіян. Не виключені зараз, мені здається, обидва варіанти, і я за другий, сподіваюся, так і буде. Defense Express на тлі всіх цих перемовин цього тижня прикинули, куди в РФ зможуть дістати сили оборони, якщо чи коли США дадуть дозвіл повноцінно бити по Росії. Балістичні ракети «ATACMS» з дальністю 300 кілометрів, які вже є в Україні, гіпотетично дістануть до об'єктів в районі Смоленська і Липецька, авіабази Міллерово та Єйськ, військових об'єктів під Ростовом-на-Дону і відомого району запуску шахедів Приморсько-Ахтарськ. Якщо США нададуть нам крилаті ракети AGM-158 «JASSM», про що тиждень тому тут у мене анонсувала керівник ТСК по контролю за західною зброєю Олександра Устінова, то з їх дальністю 370 кілометрів у базовій версії можна дотягнутися до Новоросійська, бази Чорноморського флоту, точніше його залишків у РФ, а також до Калуги та Тули. Британські ракети Storm Shadow, Scalp, які мають дальність 560 кілометрів, дістануть до Москви і військових об'єктів поряд з містами Твер, Рязань та Тамбов. В Москві, як на мене, знаходиться головний військовий об'єкт – бункер, звідки віддаються основні накази у цій війні. Це напівжарт, думаю, цієї цілі в списку Умєрова навіть і не було. Поки. Ці всі карти – це, звичайно, лише теоретичні зони ураження. Думаю, заборона буде знята лише частково, принаймні на першому етапі. Будуть знову дивитись на реакцію цього самого бункеру і на ефективність ударів. Це поки що все, що відомо про переговори навколо чергового надважливого для ходу цієї війни рішення. Тримаємо пальці, чекаємо, в якій формі це рішення матеріалізується. Бавовни в Росії чи заяв і обійм у Вашингтоні. І бажаю удачі нашим військовим на Курщині. Від них зараз, очевидно, залежить багато і в цих політичних інтригах. Так само бажаю успіху і військовим на усіх інших напрямках, особливо на Сході. На цьому крапка у мене на сьогодні. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на «Є питання» і закинути трохи на наші далекобійні літачки для 12-го загону спецпризначення. Бережіть себе і повертайтесь завтра.